Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, сьогодні ми розглянемо таке питання: штурмові бригади поліції для чого набираються? Я так подивилася в інтернеті, я, на жаль, не могла записати, ось, і не можу вам зачитати, але ви подивіться, що пишуть, що це воєнізовані підрозділи а, проти Збройної сили. А, розумієте, <clears throat> ви мене вже давненько питали, вибачайте, я трохи хриплю. А, дивіться, а, для чого це? Це є проти внутрішнього чи проти зовнішнього? Тому що ми знаємо, що готується Майдан, наскільки я зрозуміла. Я не знаю, чи я зроблю сьогодні розклад, тому що почуваю себе не дуже, але мені цікаво, для чого ці штурмові бригади поліції? Для чого вони? Проти внутрішнього, тобто демонстрацій, проти ворога. І так, да. І так само там і там. Дивіться, це і там, і там. Ця карта нам говорить, що її, і цю, цю ну, штурмову бригаду, ці штурмові бригади, їх, поліції, їх будуть застосовувати там, де треба. Але це більше для того внутрішні. Дивіться, тут у нас король жезлів. Це говорить про ось цей вогонь, про бунт, бунт населення, мої дорогенькі. Да. Угу. Бачите, <clears throat> це якщо, ось, бачите, дві карти показують, якщо ем, населення України, тобто народ України, почне е, виходити чи на демонстрації, чи ще на щось, щоби ем, захистити урядовців. Тобто, ось так я скажу, верхівку захистити. Це для захисту верхівки, мої дорогенькі. Це більше для внутрішніх. По-перше, тут старша карта, ніж якась шестірка жезлів. Щоб ви розуміли, це тільки шестірка. Це так, знаєте, якщо дійсно буде потрібно, то її застосують. Але це більше для внутрішніх. Це тобто, щоб люди не виходили на демонстрації, щоб люди не протестували, щоб їх зразу утихомирити. Буде це застосовуватись найближчим часом? Буде. Буде. Для цього і <clears throat> буде. Чим закінчиться взагалі? Ну, <coughs> <coughs> Дивіться, наскільки я розумію, це для свого особистого. Ось, бачите, карта зірка. Це для того, щоб захистити свого, своїх, себе особисто. Це держава захищає себе, мої дорогенькі. Якщо, то я ще спробую на днях зробити на Майдан розклад. Я ще зроблю. Поки що я залишу це так, як є, щоб ви просто зрозуміли, для чого робиться це, ці бригади, штурмові бригади поліції. Я, наскільки зрозуміла, її називають лють. Розумієте? Чому саме лють? <clears throat> Не дуже хороша назва. Гаразд, мої дорогенькі, люблю вас, цілую, обнімаю, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.